Доброго дня! Продовжуємо грати таку неймовірну гру, як Deep Rock Galactic Survivor.
Let's hit it.
Сьогодні будемо прокачувати третій фінальний дрончик.
Give me the chili drone!
На мою думку, найпотужніший дрончик — це дрон Бурулька.
Sharpshooter sounds coolest.
Він же ж АК
It's dreadnought time, Miner. Find the damn thing and destroy it.
дрон, АК дрончик, який морозив все підряд.
I'm gonna be the best survivor.
Головне знайти на ньому пошук. Вибачаюся, головне знайти на ньому пошук ворогів, а не захисний режим поставити.
I popped the loot bug.
Його треба перепрограмувати, і далі він буде стирати все підряд на своєму шляху.
Let's get them in. I'm gonna go with this.
Е, я не побачив, кого я вибрав. Е, я вибрав стрільця з крітами, окей.
Loot bug pop. I found some more kites.
Supplies ready. Clean up the L Z.
It'll do. I die a little inside every time I have to take out a loot bug.
Так, ну саплаїв я не знаю, що мені треба, можливо, якийсь перк на накопичення або щось на пожить. Е, бублика якогось, бутерброд, або ще щось таке, ауч. Хоча я граю на крітах,
This one makes me want to be a better lord.
тому, в принципі, мені буде корисним навіть даже якісь кріти.
Prepare to fight for your life. The big swarm is approaching.
Там окуляри, або нітритний порошок, або ще щось таке.
We got a launch. Supplies inbound.
Should have worn a hard hat, stupids!
Щось такого типу. Окей, нічого не маємо. Рерол. Ось нітритний порошок мені дуже пригодиться.
It's a little extra special.
Оскільки в розвідника стрільця є бафи на критичну шкоду. От в мене, наприклад, уже
Hell yeah! I'll take it.
дуже гарно пробафаний кріт.
Might as well. This one almost makes it too easy.
Додатковий дрон. Беремо дрон. Прибираємо з пула. Я надіюся, нам попадеться атакуючий режим на наступний раз. Якщо ні, то треба буде в фінальному оверклоці брати, напевно, щось по типу чрезвичайного стану, чи як там називається це нове, новий оверклок.
You want some more? I rarely pick one of these.
Так, а поки бігаємо.
Feeling much better now.
Бігаємо, збираємо ресурси, підхилилися, розвідуємо мапу, дивимося, що тут як. Вже майже прийшли босу. Тому мені треба максимально швидко прискоритися і накопати все, що мені потрібно. Треба трошки поколупати мокрайт. Так, перший бос, в принципі, легкий. Проблем не зіставить з ним. Нічого. Другий, я не бачу його. Другий. Ауч.
Exemplary work.
Так, мокрайт виконали.
You've achieved your objective in record time.
Що по-другому? Що по-другому?
Dibbity dips. Gimme, gimme, gimme.
Так, швидкість перезаряджання беремо. Якісь тут були ресурси. Швидкість перезаряджання.
Lock it in.
Трошечки нітри. Так, зелений і рубака. Окей. В принципі, це повинен бути легкий забіг. Проблем не повинно бути. Головне просто не наступати на малих жуків. Беремо удачу.
Lock it in.
Тут нічого немає. Ай-яй-яй-яй-яй. Головне, говорю, не наступати на маленьких жуків. Не наступати на маленьких жуків.
This is growing out of hand. Get it done, miner.
Мокрайт колупати не треба вже. Трошки золота. Це капець. Я щас, <laughs> я щас можу померти чисто через те, що мене малі жуки закусають. Вау. Такого не треба робити. Це дуже, дуже-дуже погано. Давай не надо, дядя. Треба зібрати досвіду ще трохи.
Guess what's on the menu? More
Похилились,
This one makes me
bugs.
збираємо,
want to be a better
And
качаємо дрон.
nurse.
Треба прокачувати дрон.
they're pissed.
Головна місія на зараз — це просто прокачувати дрончик.
You want some more?
Так, збираємо ось цей весь досвід. Ау. Я буду реролить на прокачки дрона.
Gotta have it. One down.
They got your scent now. Threat level increased.
Come and get me, you disgusting bug.
Жуки стають сильнішими, їх стає більше. Треба ще дрон.
Looks beautiful, like me.
Прокачка тройна і нічого не... <laughs> Так, це дуже погано, окей.
This one almost makes it too easy. Die, creep.
Зібрати гарний біт не білд не вийшло, але я буду намагатися не програти. Навіть в захисному режимі цей дрон імба.
Dwarfs don't die.
Threat level increasing.
В принципі, і закінчилося.
See you later.
Drop pod has arrived.
Вороженьке.
Get there before the timer runs out.
Зараз дамо трошки ВК.
The drop pod is not going to hang around.
Вака. ВК, що?
Збираємо цей весь лут.
This one suits me best.
Це, оце усе прокачуємо, реролимо, швидкість перезаряджання, шкоду, три додаткові дрони або швидкість перезаряджання.
It's a little extra special. Bingo!
У разі отримання вами шкоди на захист прилетять дрони, перезаряджання двадцять секунд. Ну я візьму три додаткових, типу.
I'm clocking it to eleven.
Буду намагатися так
Got a move on, Miner. The drop pod
I rarely
триматися якнайдалі від ворогів
will head out momentarily.
go for this one.
і бити їх на відстані.
Red sugar.
Так, нітро ми не тратимо. Нітро йде... Ух, дуже добре.
Gotta have that legendary.
Hatch is shut, taking you to stage two.
Нітро ми не тратимо. Ще шкода беру.
I'll take it.
Таку нітру потратити — це діло честі.
Yes, please. Top choice.
Добре. Е, ймовірність шкоди трошки знизилась.
Let's shake it up. This will help me work harder.
Добре, нітру ми потратили. <laughs> Наступні рази нітру ми не будемо витрачати.
I'm a new dwarf. Nothing for me here. Let's try again.
Е, далі нічого корисного для нас немає. Йдемо
You know the drill, Miner. Fulfill your objectives. Let's get out of here.
дезінфікувати планетку. Нереальна кількість шкоди, нереальна кількість дронів. Я думаю, в принципі, вже все зрозуміло.
I'm really not ready for this.
Хто переможе.
I feel vitalized.
Головне зараз накопати нітро, щоб активувати кріти. Так, мені треба окуляри. Мені треба, можливо, навіть банка з нітрою, щоб підняти урон. Тому що нітро буде небагацько. Швидкість розвідника непогана.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Ooh, loot bug eliminated!
Перезаряджання у морозних дронів непогане, більше брати його не буду.
Can't land the supply pod. Impact zone is cluttered. Get it fixed.
Loot bug eliminated!
Більше нітри.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
М-м, на прокачення.
Don't mind if I do.
Добренько, трошки відступимо. Зараз повернуся туди.
The swarm is heading your way. Load up.
Фух. Добре. Е, візьмемо ще трохи накопичення, шкоди, можливо, навіть нам було трошки ймовірність крита взяти.
This one looks best. Dial it in. It's for me. This is gonna help me be a perfect dwarf.
Ауч. Я бачу нітро. Ні, то золото.
I feel by the lies.
Ух, там такий великий бубу був. Трошки шкоди.
Give it to me.
Нереальна кількість досвіду забираємо.
This one suits me best.
Шкоду, накопичення, трошки здоров'я. Я бачу нітру, я бачу золота дуже багато, я бачу лут баксів.
Prepare for impact.
Боси померли і...
No way.
Ну, накопи... е, плюс три рівні, я думаю, краще взяти буде.
Gimme, gimme, gimme. This is perfect for my build.
Накопичення, там всяка різна така шкода.
I'm a new dwarf.
All tasks complete. Stage finished.
Все виконано.
I'll take it.
The drop pod is prepped and ready.
Далі швидкість пересування,
Get on it before
Wee, not too
оскільки я
it
shabby.
на
leaves.
Give it to me.
розвідосі граю, можливо, навіть двічі. Треба ще поколупати мокрайт.
Loot bug eliminated.
Цей, наприклад.
Go to hell.
Трішечки швидкість перезаряджання легендарна. Швидкість перезаряджання. Ну ні, я візьму шкоду.
I can't get enough of this rare stuff.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
Я візьму шкоду, перезаряджання нормально. Я, в принципі, не відчуваю відсутність дронів.
Gotta move on, miner. The drop pod will head out momentarily.
п'ятдесят п'ять нітрів маємо. Якраз на боса досить буде сто з чимось.
Stage two completed. Taking you to stage three. Well done.
Але щоб зараз не попався нам іще
Just the upgrade I was looking for.
е, дуже багато, добре. Швидкість пересування брати не буду.
Nope. Try again. Hell yeah.
Удачу, ймовірність.
Let me try again.
Ух, легендарна, майже легендарна удача. Трошки досвіду. Ні.
Hmm, what else?
І більше нічого купити не можу. Ну, добре. Добре, добре.
Only one way to rouse the dreadnought.
Копаємо нітру.
Destroy its cocoons. Kill them all, miner.
Можливо, нам випаде окулярка. Випадуть снайперські окуляри.
You kill anything with more legs than two. Loot bug eliminated.
This is perfect for my build.
Так, зараз уб'ємо цього ходячого ресурсу. Можливо, випаде щось цікаве. Якась там легендарна складка нітри. Що впаде. Так, вмри.
We got it! Huzzah!
І гади, беремо нітру.
I rarely go for this one.
Легендарної складки не було, але двадцять п'ять також непогано.
One down! Loot bug down.
Так, коли там дроп? Дроп скоро.
I rarely pick one of these.
Накопичення. Поки порозбиваємо лутбаксів.
You're cute, but you're dead.
Нереальна кількість босів. Ух. <laughs> Настакались. Там і звичайні є, і боси.
We have a supply pod prepped for you.
Так.
We need the L Z clear.
Приколяс. Двоє чи троє, двоє. Так, мені треба окуляри.
Here you go. I think we have one resupply
З досвідом.
I work
for you, Miner.
Е, банка нітри точно ні. Е, можна взяти ухилення.
Just what I needed.
Трошки витратили нітри, але то таке.
Epic upgrade!
Беремо накопичення.
That's a no-brainer! Nice! I'll take it. Ah! Attack! This! Much better.
Просто стер всіх е, жуків на мапі.
Eat lead!
Тут нереальна кількість була, я їх просто стер.
Oh, yeah!
Тільки... Так, хорошо. Е,
Boom, baby!
окей.
Meet your maker, Crepe! One down! This will help me work harder. I feel what is this abomination?
Так, величезний дредноут, в принципі, повинен убиватися.
Так, це буде складно через те, що дрончики не завжди дамажать його. Це буде дуже довго, але я все-таки постараюся це зробити максимально ефективно. Ауч.
I'm a new dwarf.
Ох, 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 ти що так розсривався? Заспокойся, молодий.
Hello and goodbye. This'll do.
Ймовірність. Скільки там ймовірності у нас уже? Майже сто п'ятдесят. п'ятдесят відсотків на двойний крит урон. Крутяк. Окулярами було б ще краще набагато.
Boom, baby! Dibbity dips.
п'ятнадцять шкоди від дронів. Беремо чисто шкоду, уже накопичення мені вже не так дуже сильно потрібно. Шкоду, крит урон. М-м, критична шкода п'ятнадцять відсотків, беремо.
It'll do. Hello and goodbye. Meet your maker, creep.
Так, ну майже, майже.
Die, monsters!
Ау. М-м, шкоду.
This is the smart pick.
Шкоду дають тільки п'ятнадцять відсотків.
We got bugs signed the likes of which I've never seen.
Ні одної синьої шкоди за скільки? десять рівнів майже.
Die, creep!
Все, помирай, давай. Побачимо.
Dreadnought down. Objective completed.
Так, ну вийшло ось так.
Excellent job.
This one!
В принципі, як я і казав,
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived. Get there now.
морозний дрон, максимальна імба, навіть на захисному режимі.
It will leave without you.
Їх занадто багато, вони дамажать супер-пупер великий damage, станять ворогів, ну просто нереально.
Give it to me!
Якби ще був агресивний режим, то вони просто б дезінтегрували кожного.
Impressive work, Miner.
Воно б, це відео вийшло б, не знаю скільки, ну воно вийшло хвилин на п'ятнадцять, можливо навіть на менше, на десять.
The Dreadnought never knew what hit it.
Так, а так бурулька у нас накопичення плюс шкода. двадцять мільйонів, майже, майже двадцять сімсот. двадцять сімсот тисяч, так, мільйонів дамеджа. Дякую всім, хто подивився це відео. До зустрічі. Побачимо.